Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги професійний пульверизатор. Це ідеальний інструмент для точного та рівномірного нанесення фарби. Оснащений змінними форсунками, тому підходить для широкого спектра фарбувальних робіт від базових покриттів до лакування. Завдяки гравітаційному поданню фарби забезпечується ефективне використання матеріалу з мінімальними витратами. Ергономічна ручка та регулювання подачі повітря гарантують комфортне та точне управління процесом. Відмінно підходить для автосервісів, малярів та майстрів D I Y. Надійна конструкція, проста чистка та стабільна продуктивність роблять цей пульверизатор відмінним вибором для якісного фарбування будь-якої поверхні.